Скільки шкідливих речовин у продуктах на українському ринку і наскільки небезпечні для здоров'я людей такі харчі, медики та науковці Всесвітньої організації охорони здоров'я вивчають разом із нашими дослідниками. Кажуть, насамперед тестують на трансжири. Проєкт унікальний, адже дотепер подібного не проводили не лише в Україні, а й в світі в цілому.
Таке дослідження стало унікальним навіть для ВОЗ, тому що ми зібрали найбільшу кількість зразків, 120 зразків продуктів харчування, і ми їх будемо тестувати на три вида, на три інгредієнта. Трансжири як основний, це наша основна задача. Другий – це сіль, щоб розуміти, наскільки вміст солі, ми розуміємо, що соль великий фактор виникнення високого тиску та гіпертензії, а гіпертензія – це фактор ризику інсультів, інфарктів, тому що ми подивимося, і також на калій як складова продуктів харчування.
Хмельницька регіональна державна лабораторія Держпродспоживслужби України – одна із двох з-поміж кількох десятків, яку ВООЗ обрала для реалізації проєкту. Саме тут працюють фахівці необхідної високої кваліфікації, а також зібране потрібне обладнання.
Приймали участь 70 лабораторій. В останньому етапі було 6. Надали перевагу Києву і нам. Ну, напевно, люди звертали увагу на базу, як приладну базу, так і склад, колектив людей, які працюють в цій сфері.
Коли стала потреба в Україні визначити, хто може робити цю роботу, хто має достатнє обладнання, серед інших багатьох лабораторій, тут не тільки Держпродспоживслужби лабораторії розглядалися, розглядалися лабораторії і центрів громадського здоров'я, і на рівні всіх лабораторій, які були, наша Хмельницька лабораторія і в Києві науково-дослідний інститут з лабораторної діагностики ветсанекспертизи стали якби переможцями.
Над проєктом у Хмельницькому працюють 11 фахівців – хіміки, біологи, ветеринарні спеціалісти. Рівень їхніх знань і практичних навичок європейці перевіряли тривалий час.
Спочатку оглядали наше обладнання, потім приймали участь в наших дослідженнях, зразки брали до себе в європейські лабораторії. Ми аналізували тут свої зразки, вони в Європі, надсилали ми їм свої результати, і вони оцінювали.
Дослідження проводять у суворій таємниці насамперед задля його об'єктивності та достовірності. Самі дослідники навіть не знають, які саме продукти тестують.
Продукти приходять нам вже закодовані, ну, гомогенізовані і заморожені, тому що це вимагається протоколами і нашими нашими документами. Це робиться для того, щоб не було такої предвзятого ставлення до якихось виробників. Ми не повинні знати, щоб от не було якогось такого особливого ставлення до якихось зразків.
Вивчати зразки продуктів хмельницькі лаборанти будуть до кінця цього року. Потім результати досліджень узагальнюватимуть у португальському центрі ВООЗ. Європейські медики кажуть, участь у цьому міжнародному проєкті фактично є складовою інтеграції України до ЄС.
Це величезне досягнення, що попри повномасштабне вторгнення РФ, Україна все-таки приєдналась до цієї роботи.
Ukraine took this initiative further after the invasion of Russian Federation on 24th of February 2022.
Люди, які працюють в лабораторії і, власне, тестують харчі на вміст трансжирних кислот, героїчні, адже це надважливо у справі збереження здоров'я населення, профілактики судинно-серцевих та інших захворювань.
And we have so heroic people here in the laboratory and also those who are working on food safety and consumer protection, that we have collected the samples from the street food, also from the shops.
Крім того, ця робота цінна у контексті євроінтеграції України. Ваша держава задекларувала і ухвалила відповідне законодавство про зниження вмісту трансжирів у продуктах до мінімуму.
We are analyzing those samples, how much salt.
Анна Чешук, Вадим Гловацький, новини 33 канал.